Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, не то, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типу, що робить. Давайте по порядку. По-перше, весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив а, весь світ кров'ю. Червоною доріжкою, блін, йому американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую знайти фотку вставити. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він йшов по міру. Ну це невідано просто. Там американці просто в ахері з цього. В очах Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Його абсолютно не цікаво, що з нами, з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне будь при рулі, що він рішив цю проблему хоч на тиждень, хоч на два тижні по барабану. Далі, а головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, в закладах і для викладання в школі, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі, всі, всі ті, хто там ссоряться з кастрюлей на голові, чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а яка різниця, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні – це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати, це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такий невеличкий, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, е, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так, російську мову добавте, і все, і ми подружимося, поняли? Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова – це ідентифікація нації. При, приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, да, в Грузію, а, що якщо ви розмовляєте російською, то ви типа не грузини. Або ви навпаки грузини без, без грузинської мови. Та вам ну, і прилетить там дуже плотно. Бо так це Грузія, які теж пережили з Росією дуже багато проблемних моментів. Дивіться, проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. А, дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви а, зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От, ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать. Поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознать. Далі, наступне. Хочу зустрітись Трамп з європейською делегацією, з Європарламентом, він відмовився, буде з Зеленським зустрічатися. Правильно?